Слышь, друже, а ну скажи, как тебе украинская артиллерия? Нравится или нет?
Да, хорошо.
Хорошая? Лучше, чем у вас?
Да.
Всім доброго дня, мене звати Роман, мій позивний «Ковбой», я командир самохідного артилерійського дивізіону. Чому вибрав саме військову справу? Ну, в той час, коли в мене якраз стало питання вибору майбутньої професії, в нас в країні проводилась антитерористична операція, і я з захопленням дивився людей, які, ну, які там були, які воювали, які поверталися додому. І ну, це дійсно мене дуже сильно захоплювало, і подальше своє життя я вирішив пов'язати з військовою справою. В сімнадцять років, як тільки я закінчив одинадцятий клас, я поступив в Академію сухопутних військ, ну і з того часу я в Збройних силах.
Спочатку там проходиш загальне навчання, потім вибирається спеціальність, чи як воно взагалі відбувається навчання?
Ну, взагалі є результати З Н О, і є переліки факультетів. Наприклад, до конкретного факультету, наприклад, як до артилерії, я здавав фізику, українську мову, тобто я міг попасти якби в артилерію. І з самого початку мені було цікаво, взагалі, до великих стволів прям так любов з першого, з перших днів була, коли я побачив дійсно, як гармата стріляє. От, і вибрав факультет ракетних військ і артилерії. Я навчався чотири роки. Після цього по розподіленню я потрапив в сорок четверту окрему артилерійську бригаду. Ну і ми відразу поїхали на схід, це Донецька область, околиці міста Маріуполь. От, і там якби почався мій перший якби такий бойовий шлях е- і перше моє розуміння взагалі, що таке війна.
Ага.
Це був двадцятий рік.
Чи варто молоді от сьогодні збиратися і йти так само сімнадцять років, там вісімнадцять років, коли вже поступають, йти в вищі навчальні заклади, навчатися на офіцерів, чи варто дочекатися вісімнадцять років і за один мільйон гривень піти в третю штурмову?
Ну, знаєте, все, все залежить від питання мотивації, на мою думку. Чи потрібно молоді йти до війська? Я рахую однозначно, в теперішній час всій молоді, на мою думку, потрібно правильно вибрати приклад для наслідування. Тобто нам, як військовим, потрібно показувати, що приклад для наслідування – це нормальний військовий, який захищає, який береже свою країну, мочить підарів, от, а не ухилянт, який втік, і йому там, блядь, в Польщі, в Німеччині дуже добре. От. Е, на мою думку, от, ключове, що треба донести до молоді, це оцей фактор. Бо в багатьох в них спотворена реальність.
На зв'язку, на зв'язку. Бачу, це просувається в сторону, правильно? Да, да, да. Плюс. Заряджай, по готовності вогонь. Ох, кассета, хорошо, о, хорошо туда ему, блядь.
Скажу мамі сьогодні, що я був в кінотеатрі.
На підльоті.
На підльоті.
Є розрив, спостерігав. Зараз будемо. Приціл е, триста двадцять два вогонь. триста двадцять два вогонь. То кому цікаво, хлопці, приєднуйтесь, дивимось, зараз будемо працювати. Підари побігли в сторону дамби, в сторону озера, вон ще, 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 ще черга добігає. Файно трохи їх біля озера їх вогонь.
Приціл триста двадцять п'ять, кут двадцять шість вісімдесят чотири, по готовності вогонь.
То не по вас прильот був, блядь?
Біля нас, біля нас прильоти, передають хлопці, це було біля нас десь.
Так в укриття ховайтесь, блядь, що ти передаєш? Стій записати в укриття. Подай обстріл, подай обстріл. О, побігли до озера купатися. Давай по карасям зараз в'їдемо. Так, по готовності, по готовності. І... Бам! Хорош! Туда на...
Ти в рядах сорок четвертий, виходить, її ж зустрів повномасштабно ж, да?
Да, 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 да. О п'ятій ранку командир дивізіону розбудив, сказав, все, почалось.
І...
І ну, спочатку у нас були плани, ми розуміли, що до чого йде.
Ага.
Всі якби були вже в готовності, зібрані. Спочатку мали вирушати на Чернігівський напрямок, але плани в останній момент помінялися, і ми поїхали боронити Київ. Ну, з оборони Києва найбільш незабутнє – це коли на мою позицію е, прилетіло три вертольота. Це було дійсно страшно. Хоча, мабуть, в той момент я не розумів до кінця, що це таке. Біля нас збили ворожий літак, наше П В О дуже гарно спрацювало. Я побачив, як катапультувався пілот, який падав десь в кілометрі біля лісу. А, от, передав ком- координати командиру бригади, приблизно куди його місцеположення. Мене тоді підтримував сто тридцятий розвідбат, відправив хлопців, ну, щоб захопили його в полон. Дійсно було б, знаєте, така жирна, е, жирна птиця така би була. А от, на той момент з нашої бригади вже люди були в полоні, хотілося дійсно обміняти. І на пошуки цього льотчика, який катапультувався, відправили е, один Ка п'ятдесят два, це штурмовий гелікоптер Російської Федерації, і два десантних Мі вісім. Зустріли ми в ступорі. Не було тоді прям такої дуже нормальної взаємодії. Все було е, так дивно. В перший раз для нас в новинку. Е, я запитав командира бригади, чиї це гелікоптери. Він сказав, що ну, це явно не наші. Він сказав мені, або відбивай, забивай, забирай, е, забирайся з позиції, забирай людей, або приймайте бій. Ну, я вибрав прийняти бій. Е,
До речі, маленький нюанс, у нас можна матюкатися. Вообще.
а, бля, ахуєнно. <laughs> От, е, ну і, коротше, пощастило, нормально вибрали позицію. Позицію вибрав на фермі, е, гармати стояли в силосних ямах і обнесені бетоном, тобто був нормальний захист розрахунків, е, всі дістали стрілкову зброю і відкрили вогонь по гелікоптеру. Гелікоптер підлетів дуже близько, я буквально бачив голову пілота, ми переглянулися в один момент і ну, от почалась в мене така дуель. Особовий склад в мене був в укритті, сам я взяв декілька ер пе ге двадцять два «Муха», ну, прості одноразки, ну, не було тоді в нас ніяких засобів пе пе о. Е, і, коротше, висунувся десь сто п'ятдесят метрів трошки вище на точку і почав стріляти по гелікоптерам. Ми обмінялися серією пострілів, тобто вертоліт стрельнув по нас, і я почав насипати з мух, і гелікоптер не до кінця, мабуть, зрозумів, що у мене прості ер пе гешки, вони почали цими обсиратися, цими ракетами, блядь, світоотводящими, от, і уходити від нас. Це тільки потім я зрозумів, які могли бути наслідки і що дії були правильні, бо якби гелікоптери ті сіли і висадили десант, то ну, навряд чи би я тут сидів, мабуть.
А пілота, розкажи, будь ласка, знайшли?
А, пілота, пілот, ну це взагалі дуже класна історія. Пілот пав смертю храбрих, блядь, туди йому й дорога. Пілота застрелив е, якийсь там начальник пілорами, старий дід з берданки прям в харю йому вистрілив. От, той висів на стропах на соснах і питався вирватися, але не тут-то було.
А пілот звання?
Пілот, полковник, полковник авіації, хлопці затрофеїли польотне завдання, зброя і так далі.
Тобто український дід пристрелив подполковника.
Да, старий український дід йобнув подполко-, полковника, полко-, полковника, полковника авіації, да.
Полковник. Нормально.
Да.
Анекдоти про артилерістів знаєш якісь?
А?
Анекдоти про артилерістів знаєш якісь? Я, блін, я ні одного не пам'ятаю.
Вспоминай. Да, я вже наведений. Нічого не мішає в долі. Дола чиста.
Все чисто.
Заражай?
Небо чисте, небо чисте.
Я ковбой прийняв, прийняв. Один снаряд вогонь. Вогонь?
Да, без мотора. Вогонь!
Можеш передати привіт мамі. <laughs> Що зараз, наприклад, навіть на нашому напрямку, чи взагалі на всіх напрямках виконує артилерія, які задачі зараз? Бо війна ж була що спочатку, що зараз, вона зовсім інша.
Так, так. З часом, знаєте, все тече, все змінюється, але, на мою думку, артилерія була, є і буде залишатися актуальною. Артилерія не підвласна ребу. Артилерійський снаряд, ну, фактично неможливо збити, обдурити, втекти від нього. Тобто в цьому випадку артилерія грає ключову роль. Коли потрібно активно насипати, засипати якийсь квадрат вогнем, прицільно, точно нанести вогневе ураження, ми там додамо відео, де попадаємо прямо в бліндаж, тобто і це реально, це можливо, це не поодинокі якісь випадки.
І яка відстань тоді попадання було?
Е, тоді десь порядка тринадцяти кілометрів. тринадцять кілометрів – це е, противник готував мінометні позиції, от. Ну, але щось в нього не вийшло трошки. Да, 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 да. Ну, понятно, це все теорія ймовірності, воно раз на раз не приходиться, але, слава Богу, боєприпаси привозять, Б К є багато, порівняно з іншими напрямками, от так як в мене сто двадцять другий калібр, я знаю, то доволі непогано привозять Б К, і є чим оборонятися. Дуже важливий ще психологічний фактор. Противнику дуже важко просуватися, коли через кожних три хвилини по його посадці, по якій він лізе, блядь, прилітає снаряд. І зачастую противник тіряється, ховається. Якщо навіть ми його і не вб'ємо, а снаряд впаде там п'ять-десять метрів десь поряд, контузія, страх людський, він все-таки бере в противника гору, як мінімум його сповільнити, щоб ті самі еф пі ві його добили, то це дуже круто.
По суті, робота в команді.
Так точно, артилерія – це командна гра.
Ти розказував тоді на початку теж різницю, як бойові дії відбувалися у вас на початку війни, як відбуваються зараз. Можеш розказати от теж, як, як змінилося за, за ну, три роки?
Ну, зміни, зміни прям кардинальні. Якщо, наприклад, на початку війни ми дозволяли собі шість гармат, знаєте, як пише стара книж, книжка артилерії, шість гармат з інтервалом п'ятдесят метрів, вогонь і так далі, то зараз такого немає. Кожна вогнева позиція – це окрема вогнева точка. Е, інколи навіть окремий, може бути окремим взводом, окремим ер ве ка і виконує найрізноманітніші задачі. Тобто, якщо раніше ми дозволяли собі стати в полі, зараз ми вкапуємося, обшиваємося сітками, виставляємо реби, виставляємо мобільно-вогневі групи для прикриття, тобто все кардинально змінилося. На початку війни, чесно, я б навіть і не міг би, мабуть, подумати, що таке можливо.
І це на відстані, причому, опять же, там тринадцять-п'ятнадцять кілометрів.
Ну, ми, у нас сто двадцять другий калібр, ми стоїмо ближче і Ну, ситуації різні бувають. От навіть у нас було таке, що гармата фактично стає переднім краєм інколи. Противник дуже, дуже масово наступає все-таки, дуже важко його зупиняти, але на даний момент, на сьогоднішній день, коли проводиться інтерв'ю, я рахую, що противник зупинений не без нашої допомоги, не без наших зусиль. Тому так.
Які там зараз вакансії взагалі потрібні, які ну, люди вам точно потрібні. Не може бути, щоб не було щоб не було потрібно.
Так, так. Ну, ключова і основна вакансія – це пілоти. Мені зараз треба пілоти для того, щоб розширити розвідку. Бо користуюсь переважно розвідкою в смузі батальйонів або бригад, які підтримую, але мати свої очі – це набагато краще. Мої пілоти вже от-от виходять на позицію, але в мене їх мало, мені треба це нарощувати. Чим більше бачу я, тим спокійніше нашій, нашій піхоті, всім нашим підрозділам.
Ну да.
Можемо упустити якісь там, умовно, фізичні е, недостатки людини. От. Але якщо в людини варить голова, вона, я впевнений, що може бути грамотним артилерістом. От це ключове. Якщо людина добре знає математику, вміє рахувати, послідовно в своїх діях, ну і людські навіть нормальні такі якості, як чесність, щирість, бо, я ще раз кажу, артилерія – це є командна гра, тобто вміння подружитися з колективом, бути частиною цього колективу. Випаде одна людина, вже розчот, можливо, буде хромати, як то кажуть.
Ну да.
Тому це теж дуже важливо. Порядні, нормальні, розумні люди треба скрізь, і армія – це якби не зборище дебілів, як то кажуть. Це тут е, мені дуже приємно, що інколи ти можеш воювати, ну, якби більш роззнайомлюєшся з людиною, а в неї там може бути три-чотири вищих освіти, вона може бути кандидатом наук. От, е, і, на мою думку, тільки через це ми до сих пір і тримаємося, бо проти нас воюють дійсно отйоби общества, блядь, буряти всякі там і так далі. І нам вистачає розуму, навика їх знищувати.
Ну, але ж серед них теж ж там є і адекватні, на жаль, що ж вони ж теж не всі дебіли.
Да, да.
Дебіли вони на м'ясо кидають, але ж є, блін, розумні, то що були б вони всі дебілами, ми б уже давно відходили в Сибір.
Сто відсотків, сто відсотків. Ну і, понятно, в них в першу чергу ресурс. В них далеко не дурне управління, у них дуже грамотні, толкові командири. Стикався, стикався із толковими артилерістами, які часто, знаєте, таке, таке собі змагання між, між, між ними і нами, між ворогом і нами стосовно хто більш ефективний, хто кого подавить, хто кого знищить, коли ми штурмуємо, як вони відбивають, коли нас штурмують, як ми працюємо. Тому така справа.
Mm. Дуель.
Да, ардуель.
Любиш ти дуелі, то з вертольотами, то...
Ну я ж ковбой, йолки-палки. <laughs> Класний був випадок, коли цілий командир бригади дав можливість відпочити після класного ураження цілі. Це було на Запорізькому напрямку, коли ми одним снарядом знищили дві самохідних САУ два С один, а ставить Гіацинт, два гецики самоходних на відстані двадцять два сімсот.
Да.
Відео є?
Відео є, відео теж додамо сюди. <laughs> Ну і ще додамо, можливо, в нас є прямі попадання в орків там. Ну, оскільки це можливо, я думаю, також висвітлимо. Е, розрахунки нам також треба, тому всі давайте максимально долучаємося в арт-дивізіон.
Ти, виходить, командир артдивізіону.
Да, да.
І тобі зараз...
Мені зараз двадцять шість років було місяць назад. Мій вік, я не рахую, що ну, є якимось негативним фактором. На початку, у мене ж молодий підрозділ, ми недавно сформувалися і прям попали, ну, бо бригада була на Запоріжжі, де відносно спокійніше, і попали прям в напрямок Велика Новосілка, кожного дня штурмив, саме горнило. І мені не влом було поїхати з хлопцями на позиції, що я, ну, часто роблю, виїжджаю прям сам на позиції, самі проводимо рекогносцировки, дотичні до обладнання вогневих позицій. Була ситуація, коли два командири батареї були е, ну, від, відіслані по батальйонам для їхньої підтримки, навіть сам виганяв гармату на позицію, нічого тут зазорного не бачу. В умовах активних бойових дій, коли це потрібно. Старший, можливо, якийсь подполковник років там п'ятдесят-шістдесят, можливо, забрезгував, сказав, мене немає кому, немає чим. Для мене це не проблема. Готовий поїхати, зорієнтувати, разом посидіти з людьми, постріляти. Для мене це навіть, ну, мені навіть прикольно, мені подобається це.
Ну, це якраз та різниця, що молода кров.
Да. <laughs>
Що будеш робити першим після перемоги?
Після перемоги. Ну, в першу чергу, я дуже люблю свою країну. Е, я наподорожувався вже нею, я думаю, вдосталь. Е, хай, можливо, як це банально не звучить, я в першу чергу поїду за кордон, десь відпочити, взагалі абстрагуюсь від усіх і від усього, що є, і десь засну на безлюдному пляжі.